Відео знімається для каналу Багаті села. Ми з вами зараз знаходимося в селі Рови Вишгородського району. Ось така у нас є хатинка, недобудова, але багато чого вже зроблено. Будиночок знаходиться на самому краю села. І ось такий, бачите, у нас вигляд на ліс. До лісу, 5 хвилин пішки. Десь 300-350 метрів відстань. Дуже класна природа, пташки, зайці, косулі бігають. Так, що ж, поїхали. До будинку заведена офіційно електрична енергія ДТ Київській регіональній мережі. Будинок знаходиться на ділянці правильної форми 15 соток. Ось тут такі ялиночки є, там яблуньки, береза, кущ смородини. Що ми маємо на ділянці? Криниця, колодязь, десь метрів 10, постійно є вода. І там пробита скважина 53 метри. Заходимо в будинок. Невеличкий коридор. Далі така прихожа нас зустрічає. І направо велика вітальня студія. Тут планувалася кухня, заведена водичка, розведено опалення. І тут зона відпочинку безумовно, з каміном. Камін дуже професійно побудований, з додатковою подачею повітря. Так, йдемо далі. На першому поверсі справа у нас є така кімната гостьова, десь 10-11 квадратних метрів. І далі на першому поверсі у нас служби. Тут місце під котел, твердопаливний або електричний, як хто захоче поставити. Тут санвузол з розведеними вже, бачите, трубами. І третя кімнатка, тут планувалася сауна. Таке віконце у нас є. І є невеличкий підвал, погріб на всю довжину цієї кімнати. Так, друзі, йдемо на другий поверх. По сходинкам. Ось таке вікно, щоб світло заходило на сходинки в кімнату. Так, справа у нас вихід на балкон. Ось такий балкончик. Ось такий вигляд на ліс.
Далі невеличкий санвузол, місце під санвузол. Тут у нас перша кімната десь біля 22, може 24 квадратних метрів. З дуже крутим виглядом також на ліс. Дуже круто. Далі друга кімната. Тут десь 12 квадратних метрів. Мансардне вікно. І ось такий вигляд з віконця на сусідів. І третя кімната також десь біля 12 квадратних метрів. І також є мансардне вікно. Будинок в стані ремонту. Багато чого зроблено, але треба доробляти. Тут у нас такі сходинки на чердак. Що ж, друзі, телефонуйте, завітайте на перегляд і купуйте цей класний, прикольний будиночок. Ті, хто полюбляє природу, хто поціновувач спокійного відпочинку, дауншифтингу, welcome, як то кажуть. До побачення.